І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. І сьогодні у нас перше облаштовування за цей весь рік. Ну, за, в принципі, за цей дві тисячі двадцять шостий рік. І ще раз е, хочу всіх привітати з Новим роком, <laughs> так, опять. Ось, тому що не пам'ятаю, що я робила це в прошлому відеоролику. Якщо робила, то опять. Якщо не робила, то зараз хочу вас привітати. Е, ось. Сьогодні у нас знову облаштовування, і у мене вже з'явилося дуже багато речей, які я хотіла вам розповісти, розповісти про свій канал, вообще про речі в моєму каналі, тому що багато чого змінилося м, після ось цього довгого періоду, коли я, на жаль, не ем, знімала відеоролики. Змінилось багато чого, а також змінилось багато чого після періоду, коли в мене просто збилася тока, е, тока бока, якщо <laughs> ось. І тобто це теж був такий, ну, я ось зараз вам, коротше, все розповім. Давайте спочатку до того, що в мене збилася тока бока. Ем, скажу вам, що ось вона в мене збилася. Я облаштувала відеоролик. Ой, відеоролик вже хочу. Вибачте, будь ласка. М, Я облаштувала домик е, новенький, тобто я повністю обновила току, ем, об- облаштувала новий відеоролик. Ем, і буквально ем, вже провіряючи весь цей будиночок, чи я нічого не забула туди поставити, ем, моя тока починає опять збиватися, просто починають ем, висіти речі ем, в воздусі. Тобто, ну, реально такий, знаєте, ну, капець просто був якийсь. Е, і цей будиночок я облаштовувала доволі довго, і мені було доволі сумно те, що ось так вийшло. Ось, але Що зробиш? На жаль, так вийшло і вже нічого не зробиш. Я облаштувала ще... Ні, я не облаштувала тоді будиночок. Я тоді вже... Я хотіла облаштувати будиночок, але потім я побачила, що, блін, треба вже починати опять входити в режим, знімати е, нові відеоролики, тому що е, я на доволі довго пропала. Зникла. Ось, <laughs> я зникла. Ну і, коротше, як ви зрозуміли, часу, ну, зовсім не було, тому що мені треба було знімати е, і облаштовувати, тому що, щоб облаштувати нов, новий будиночок, так, це е, такий, ну, не прям дуже швидкий, але і не дуже прям дуже довгий процес. Але е, діло в тому, те, що е, в мене, тобто, Тока-бока збилася, тобто мені треба було її опять, знаєте, ось цю, коли тільки заходиш в Тока-боку, ось цю таку, ем, як ячейок, я не знаю навіть, як це назвати, але таку штучку червону е, з білим, туди нажимаєш, і тоді всі предмети, які зараз не на своїх містах, тобто, наприклад, предмети з пошти та з інших других локацій, е, помістяться на своє місце, якщо ви їх забирали собі, наприклад, так, або ще кудись. І обично я це роблю, і тоді у мене тока перестає збиватися, ось, і ось це все робити. Ем, але тоді треба опять по-новому збирати, якби, всі ці речі, і це довгий процес. Тому я вирішаю поселитися, так скажемо, придумую так, такий швиденький сценарій, в якому заключається, що я поселяюся з якимись людьми, яких я навіть не знаю. Я з ними селюся ось в один будинок, у них там своя кімната, в мене своя така теж маленька. Ось, а потім вже облаштую собі через один-два відеоролика облаштую собі новий, ну, новий будиночок, може квартирку, це я ще точно тоді не знала. Ось, і, собственно, буду там жити. Ось. І, знаєте, ось я вже навіть облаштувала, і можу про це навіть щось розповісти, те, що я облаштувала е, такий будиночок. Це такий будиночок е, буде, але там опять-таки дві квартирки. Це саме не під'їзд, е, в яких під'їздах я раніше жила. Це частний будиночок, але він настільки великий, він двохповерховий, і тобто на першому поверсі там будуть одні хазяїва, м, а на, ну, як квартирка, можна і так зробити, а на іншому поверсі логічно, що інші хазяїва. Е, Ось я вирішила жити на другому поверсі. Ну, і знаєте, я вже почала навіть облаштовувати це, цей будиночок. Ось, <laughs> і навіть вже майже облаштувала. Так, е, доволі довго могли б ви подумати, але у мене також ще школа та багато іншого. І знаєте, сьогодні у нас взагалі така погода е, була доволі погана, тому нам відмінили школу, і за чого я змогла облаштувати е, трохи цей будиночок. Я дуже рада за це, знаєте, ось, м, тому що, не знаю, прих- прийшлось би його тоді облаштовувати завтра, або не знаю навіть коли. Також хочу сказати по поводу Євробачення, так як я казала, що буде Євробачення, а в реальному житті вже почався нацвідбір, і ось декілька днів тому я вже бачила навіть пісні десятки ем, дорослого Євробачення, якщо що. Ось, ем, тобто вже, ну, це нацвідбір, звичайно, що був, але вже треба діяти. Ось, і я навіть вирішила, як я це все буду робити, точно вже вирішила. Я не хочу вам показувати прям повністю цей весь процес, тому що це доволі складненький процес. М, Там треба багато людей мати, а також іще прям, ну, знаєте, я не знаю навіть, як, я- як це пояснити, ось, але там реально, ну, там треба багато співати, і, ну, е, сильних ідей прям на це повністю в мене не було. Тому я вам тільки покажу мій виступ, як я виступаю вже на нацвідборі та результати. Хто ж поїде, е, я не пам'ятаю, куди поїде це цей раз Євробачення, ну, верніше, на Євробачення, куди е, ми поїдемо, так скажімо, наша країна. Ось е, в реальному житті. Подивимося. Подивимося потім, тому що я ж кажу, що я не знаю. Е, просто тому мені теж, ну, як би це можна подивитися в інтернеті. Думаю, після <laughs> відеоролика я так і зроблю, але зараз вже так вийшло і Коротше, ще не знаю я, куди треба сказати, що ми поїдемо. Ось. Е, хто знає, може, куди ми поїдемо. Верніше, куди поїде е, наша країна цьогоріччя. Е, то пишіть обов'язково в коментарях, мені буде інтересно почитати. Також хочу сказати, що коментарі мені не так багато прям людей пишуть, але е, поки що, е, які в мене є ка- коментарі, вони дуже приємні, обично там сердечка, ось, або щось таке. Десь, ну, три місяці тому, десь так, коротше, я виставляла відеоролик е, в YouTube Shorts. Е, ось. А, і там е, я зробила просто таку картинку з якимсь українським котиком. Е, ось. І, собственно, е, там було написано таке «Слава Україні», щось таке подобне, я вже точно не пам'ятаю. І там було багато переглядів, було багато реакцій, було багато лайків. Мені дуже приємно, реально. Я кожен раз просто дякую за е, ваші коментарі. Мені дуже приємно, коли людина пише коментарі. Тому що, тобто, лю- точно, коли людина ставить лайк або е, пише коментар, тоді ти розумієш, що ось людині подобається твій відеоролик і, ну, що вони реально хочуть дивитися твої відео, і реально дуже приємно, особливо коли поки що в мене, слава Богу, хейтерів немає, тому що, наскільки я знаю, ну, для когось це більш така складна тема, хтось просто на це е, не звертає уваги, о, дивлясь, які коментарі від хейтерів. Зараз у мене ще не так, в принципі, багато при... е, підписників та ком- коментарів, щоб у мене вже були хейтери, я ще не така популярна, в мене тільки дев'яносто чотири підписника, тобто ще, ну, не сильно прям така популярна. Ось, ем, але, звичайно, е, мені все рівно приєм-, приємно, ну, серйозно, мені дуже приємно, що ви про мене помните та вам подобаються мої відеоролики. Повірте, я дуже стараюся і намагаюся робити інтересні відеоролики, які вас можуть зацікавити, придумую якісь ідеї, так скажімо. Якісь ідеї я навіть можу брати, скажу вам так, е, з мого реального життя. Я там можу їх трохи перекрутити навіть, ну, трошки Ось, е, щоб було, може, трохи поінтересніше. Але, ну, у мене ідей доволі багато, і хоч іноді бувають випадки, коли я е, зникаю на якийсь час або не викладаю відеоролик в той день, який казала, але кидати свій канал поки що не хочу. В принципі, я люблю пограти в Току Боку також і в свій вільний час, тобто не тільки для відеороликів. Е, ось, я ще просто люблю пограти там в Току Боку і так далі. Ось так ось. <laughs> Щось ми з вами забалакались, і я зовсім навіть не розповіла повністю, хоча б трошки, що я облаштовую. Ну, думаю, ви поняли по обложці, а зараз швиденько скажу, тому що я вже все дооблаштовувала. Е, мені залишилось трошки розставити предмети, так, так як це приют е, для питомців. Так, е, взагалі дуже люблю питомців, тому <laughs> для мене приют це таке дуже, ну, слово, мені дуже жалко. Е, реально, ді, ну, ось тваринок, які в приюті, але цей приют буде доволі крутий. Я намагалась його облаштувати е, дуже уютним, реально. Ем, ось, і сподіваюсь, у мене це вийшло. Я сподіваюся. <laughs> Ось, ем, ну, і, як я вже сказала, е, так як це приют, е, прям, ну, то пустого його я не хотіла сильно бачити, тому що тоді, ну, це буде просто таке здання з кучма різними е, речами для тваринок. Але там не буде ні тварин, нічого. Ось тому я вирішила ще взяти, так скажімо, твариночок. Е, з... Скажу вам навіть, я можу вам сказати, де я брала цих тварин. Я їх брала на пошті, ну, по крайній мірі, дуже багато з них я брала на пошті. Ось. Ну, так, в принципі, більше навіть нічого сказати не можу. Ось, скажу, що і в реальному житті мені дуже подобаються тваринки. Ну, я прям дуже люблю тварин, і я не знаю. <laughs> Мені чомусь здається, що ось без... Е, я пам'ятаю таке послів'я, десь я бачила, без коте життя не таке. І знаєте, для мене це послі... послів'я, послів'я, <laughs> вибачте, реально, ну, має якийсь навіть смисл. Е, реально.
Мені чомусь теж так кажеться, без коте життя точно не таке. Я не знаю, чому мені так здається, але, ну, я не знаю. Ось, я пам'ятаю, я якось їздила в відпустку, звичайно, на жаль, без мо- моєї тваринки. Ви мою кішечку ви могли також бачити в YouTube шорті, тому я завжди вам кажу, дивіться мої також не тільки роли, відеоролики на Ютубі, а й на YouTube шорті, тому що там я навіть показую своє лице. Ось, це, звичайно, доволі інтересно. Ось. Подивіться все ж таки на лице автора, може комусь хтось мене реально любить і комусь реально дуже подобаються мої відеоролики. Ось. Ну, тобто, і там я поїхала на відпустку, і там я, коротше, була, звичайно, без своєї тваринки. Ось. І це мені було так непривично перші дні, тому що ніхто не бігає під ногами. Е, просто, ну, це реально так странно, тому це послів'я мені дуже так запам'яталося. Тому мене й надихнула якась така чомусь ідея зробити приют. Ем, я знайшла, взагалі там були такі типичні птахи, ой, птахи, тварини. Ем, так, там були і птахи, саме попугаї, також качечок я там навіть знайшла, <laughs> знаєте. Ось, і я їх порозміщала. Так, мені, в принципі, подобаються всі тварини, великі, маленькі, неважливо, як вони виглядають, мені дуже подобаються тварини, не іспитую до них ніякого страху, тобто мені я повністю позитивно відношусь до тварин, тому е, така ідея мені в голову прийшла доволі так швидко, знаєте, але мені вона показалась такою вдалою, мені так захотілося її зробити. Ось. Ну, це реально дуже крута ідея. Мені <laughs> показалося, що це реально крута ідея. Ну і зараз ви вже побачите е, майже фінальний результат. Я тут вже сиди, е, перейшла навіть до вулиці. Так, я облаштувала дуже добре вулицю, ось, але також облаштувала, ну, будинок, звичайно, я саме найкраще облаштувала, тому що <laughs> це саме головне майже, ось, але вулиця це теж доволі важливо. Ось, е, Ну і щодо питання, чи можна буде побачити цей приют у мене в відеороликах, то я думаю так, тому що ем, ну, мені здається так, може, я й візьму собі якусь нову тваринку. Під кінець я вирішила ще розсадити трохи персонажів, щоб казалось ще більше живо тут. Я також розставила пару ще персонажів, які хочуть вибрати собі тварину, та е, пару просто які можуть допомогти. Чомусь я захотіла ще поставити охоронця, не знаю навіщо. Ну і, собственно, все. Також хочу дати на цей раз оцінку е, моєму облаштовуванню. Оцінку я йому даю десять з десяти, мені реально дуже сподобалось. Е, обично в мене облаштовування дуже рідко виходять на десять з десяти, ось, але це облаштовування мені прям дуже сподобалося, тому, собственно, і така оцінка. Ось такий ось у нас приют вийшов, є кімната, де їх лічать, також є кімната для більш особливих тварин, які не можуть контактувати з котами та з е, собаками. Є е, кімната, де їхня їжа, та кімната, де вони сплять та граються. Та також, е, звичайно, стойка, де можна взяти та оформити тваринку. Ну і на вулиці також ще є тварини, як пташечки, яких теж можна, до речі, взяти. Це не просто які прилетіли посидіти на криті, та також качечки. Друзі, ну а вам хочу сказати велике дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Також дивіться мої відеоролики не тільки в Ютубі, а й на Ютуб Шорті. Всім дякую і всім пока-пока. До наступного відеоролика.